Розбите всередині, як серце матері, яка тужить за дитиною, а зовні цілісне та обрамлене квітами, як символ світлого майбутнього, за яке боролись їхні сини та доньки. Нагорода у вигляді срібного та золотого сердець – нова муніципальна відзнака, якою у громаді вшановують матерів загиблих захисників та захисниць. Її матерям полеглих бійців вручив міський голова Сергій Моргунов.
Ми вважаємо, що Вінниця повинна мати таку відзнаку. А всі матері повинні також бути вшановані територіальною громадою за своїх дітей. І це знак пошани і вдячності вам, знак пошани і вдячності тим героям, які поклали свої голови за нашу країну, за наш український народ, в тому числі за наше місто.
Почесну відзнаку отримала й Валерія Жембровська. Її син Денис став на захист держави у дві тисячі чотирнадцятому році. А вже у лютому дві тисячі п'ятнадцятого у віці тридцяти трьох років загинув у Донецькій області. Жінка пригадує, сина не стало десятого лютого, і саме в той день вона востаннє почула його голос по телефону.
Він каже: мама, я приїхав з Попасної, така була тяжка, тяжкі, тяжкі сутки. Кажу, ну ти хоч відпочинь. Він говорить, ну як же відпочину, тут хлопцям треба допомогти. Вони, він вернувся на дислокацію, де вони всі розміщалися. І в цей час стали бомбити Краматорськ. І він став спасати мирних жителів. І одну жінку він так прикрив собою, впав.
Пані Валерія каже, навіть через десять років після загибелі сина рана втрати не загоїлась. Але підтримка рідних та пошана від громади не дозволяють залишатися з болем наодинці.
Я дуже вдячна, вдячна за цю відзнаку. Дякую за все, за все, за таке відношення до батьків загиблих і за самих, за дітей, які загинули. Це кращі хлопці гинули, тому що вони самі йшли туди і захищали нашу країну.
Почесну відзнаку створили за ініціативи Ради родин загиблих при міському голові. Нею нагороджуватимуть усіх матерів територіальної громади, чиї сини та доньки загинули в боротьбі з окупантами, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Така відзнака, вона вперше в Україні виготовлена, і всі матері, які мають загиблих своїх героїв та героїнь, вони отримають таку нагороду. Ця нагорода була зініційована саме Вікторією Олегівною Колмиковою, це мати загиблого також сина, азовця. І саме для того така нагорода, відзнака почесна, щоб ми бачили наших матерів, наших тих теж героїв, які виховали таких дітей.
Відзнаку «Мати героя-героїні» вручатимуть матерям до державних свят і пам'ятних дат. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.